Вітаю, друзі! Так, хочу вам показати такий різновид 10, 25 та 50 копійок 1992 року. Так, а саме англійський чекан. Тобто бачимо, з правої сторони це є звичайна монета, а з лівої вже тризуб вдавлений, тобто це є англійський чекан. Ось бачимо тут на даному малюнку видно основну різновидність, а саме тризуб, вдавлений тризуб. Так, ось 10 копійок 1992 року, і видно, що тризуб вдавлений. Ну, я дивився на різних аукціонах, то стартова ціна таких монет так, стартує від 5000 гривень. Тобто бачимо тут також з лівої сторони звичайний чекан, а з правої англійський. Тож дякую, що додивилися дане відео до кінця. Це був такий короткий огляд таких монет 10, 25 та 50 копійок з штампом 4, яка називається англійський чекан. Дякую за перегляд, всім мирного дня.